Кропивничанка Олена Юрова має доньку, якій 2 роки і 7 місяців. Вона ходить до дитсадка, а Олена четвертий місяць як вийшла на роботу після декретної відпустки. Каже, дізналась про програму «єЯсла» і подала заявку до пенсійного фонду.
Дізналася я про програму «єЯсла» від колег, які вже почали збирати документи. Тож мене це також зацікавило, так як я вийшла на роботу до того, як виповнилося мої малечі 3 роки.
Державна програма «єЯсла» розпочалася у січні цього року. Отримати її може опікун чи один із батьків, який вийшов на роботу до досягнення дитиною трирічного віку, пояснила керівниця пенсійного фонду в Кіровоградській області Наталія Сімонян.
Потрібно написати заяву, додати свідоцтво про народження дитини, і також обов'язковою вимогою є витяг з наказу від роботодавця, що мати або законний представник дитини, який опікувався дитиною до настання неї однорічного віку, вийшов на роботу на повний робочий день. Це такі умови для призначення такої допомоги.
На компенсацію не мають права прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, представники закладів, які виконують функцію опікунів чи піклувальників. Розмір допомоги – 8 тисяч гривень щомісяця, а для сімей, які виховують дитину з інвалідністю – 12 тисяч гривень.
Ці кошти перераховуються на спеціальний рахунок спеціального режиму дії, який є у заявника, який до нас звертається. Якщо такого спецрахунку немає, то в пенсійному фонді допоможуть його відкрити через Ощадбанк. Тоді в заяві буде відповідна позначка, і ми передамо цю заяву на Ощадбанк, і там буде відкритий такий рахунок.
Допомога є цільовою, її можна використати тільки на оплату послуг догляду за дитиною. Це послуги приватних закладів дошкільної освіти, послуги підприємців та юридичних осіб, які офіційно надають послуги догляду за дітьми, платні послуги у комунальних і державних закладах дошкільної освіти, харчування, корекційно-розвиткові та психолого-педагогічні заняття, гуртки. Олена Юрова очікує отримати допомогу цього місяця.
Виплати мені надходитимуть 8 тисяч гривень з того місяця, коли я подала заявку, тобто в лютому. Я планую їх використовувати на оплату харчування в садочку та додаткові гуртки для розвитку своєї дитини.
За даними керівниці пенсійного фонду, нині заявку на отримання допомоги можна подати у сервісних центрах пенсійного фонду, центрі надання адмінпослуг та уповноваженим представникам у громадах. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.